Тендер – це обов'язкова процедура для державних органів і підприємств України, призначена для проведення публічних закупівель. Така практика була впроваджена в 2016 році, а для відкритості тендерних процесів і забезпечення рівних умов для учасників торгів була створена система «Прозоро», розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради Олег Созінов.
Хотілося б сьогодні проінформувати мешканців міста, депутатський корпус, всіх зацікавлених, хто цікавиться процедурою проведення тендерних торгів. На сьогодні всі публічні закупівлі, тобто тендера, проводяться відповідно до закону України про публічні закупівлі з врахуванням особливостей, які затверджені постановою Кабінету міністрів України номер 1178 від 12 жовтня 2022 року. Якщо раніше при управліннях та відділах, в тому числі міської ради, працювали тендерні комітети, то вже більше як рік тендерних комітетів немає, а закупівлі проводять уповноважені особи. Кожна уповноважена особа пройшла відповідне навчання і тільки після того, як пройшла навчання, отримала відповідний кваліфікаційний сертифікат, дана особа має право проводити закупівлі товарів, робіт чи послуг.
Процедури закупівель проходять в електронних системах «Прозоро», які доступні і відкриті для всіх, що дозволяє мінімізувати ризики корупційного впливу на діяльність держустанов.
Так, спочатку публікується річний план закупівель, який також оприлюднюється і загальнодоступний для всіх. Після публікації річного плану закупівель публікується оголошення про відкриті торги. За 7 днів до завершення прийому пропозицій публікується відповідне оголошення. Тобто протягом цього часу всі бажаючі мають право подавати свої пропозиції на закупівлю товарів, робіт чи послуг. Подавати пропозиції мають право як фізичні особи, так і юридичні особи, тобто приватні підприємства, комунальні підприємства, товариства і так далі.
Визначення переможця тендерних торгів після їх завершення відбувається за принципом найбільшої фінансової вигоди.
Розгляд, ну, тобто оцінка найбільш економічно вигідної пропозиції, проводиться 5 робочих днів. Після оголошення переможця та публікації оголошення про намір укласти договір, договір може бути укладений не раніше 6 днів і не пізніше, чим через 15 календарних днів.
Олег Созінов говорить, що від початку 2023 року уповноваженою особою управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради було оголошено 4 тендери.
Два з них були оголошені ще в січні місяці і два в квітні місяці.
Що стосується січня місяця, були оголошені дві процедури: це по послугам з вивезення сміття, там зимові роботи включали в себе, та послуги щодо обслуговування мереж зовнішнього освітлення. В квітні місяці також було оголошено дві процедури: це послуги з косіння трави та послуги з видалення аварійних та сухостійних дерев.
Як відомо, наразі в Прилуках через ігнорування деякими депутатами сесійних засідань не ухвалено бюджет міста на 2023 рік. Тоді постає питання, чому були оголошені ці тендерні процедури.
Ці процедури були оголошені для того, щоб пришвидшити виконання робіт з благоустрою міста в разі прийняття бюджету.
Олег Созінов на прикладі пояснює, які наслідки може мати проведення тендеру за умови неприйняття бюджету.
До прикладу, з оголошеним тендером на послуги з видалення аварійних та сухостійних дерев. В проєкті міського бюджету на ці потреби закладено 1 мільйон 20 тисяч. Була подана одна пропозиція фізичною особою-підприємцем на загальну суму 867 тисяч. Тобто міський бюджет мав можливість отримати економію в сумі 153 тисячі гривень. Але знову ж таки, в зв'язку з тим, що поки відбувалася процедура тендерів, сесія міської ради не зібралася, бюджет не затверджений, в зв'язку з цим ми не маємо можливості провести реєстрацію договору в органах Державної казначейської служби. Тим самим ми втрачаємо можливість виконувати роботи по зрізуванню аварійних та сухостійних дерев та, відповідно, отримати економію в сумі 153 тисячі гривень.
Олег Созінов наголошує, що процедура тендерних закупівель – це відкритий і прозорий процес. І жоден замовник чи учасник процедури не може діяти поза межами електронної системи закупівель, яка є доступна для усіх, як і фахівці управління житлово-комунального господарства.
Тож хочу звернутися до всіх зацікавлених осіб, в кого виникають питання щодо організації та проведення конкурсних торгів, тендерів. Ви в будь-який час можете звертатися безпосередньо в управління житлово-комунального господарства, до мене як до начальника управління, до уповноваженої особи з питань закупівель, яка є в управлінні житлово-комунального господарства. І ми в межах своїх повноважень надамо всі необхідні роз'яснення.